Мої вітання, дорогі друзі, мої любі ждуни. Нарешті ми дочекалися гаранту на Леонардо. Сьогодні будемо відкривати декілька аккаунтів. Хотілося б, звісно, крім самого Леонардо, ще й отримати якісь гарних героїв із цих сакралів. Побажаємо першому, хто відкривається сьогодні, це Єгору. У нього були побажання по героям підтримки. Це Ліліту, Ельва, Фіфіон, Нішак та Гнут. Сказав, якщо витягнеш мені цих героїв, з мене пиво. Так і сказав, чесне слово. Попросив вибрати канал. Так, вибираємо, наприклад, канал 30 український. Так. По бажаним героям немає нічого із сакральних уламків. Сьогодні в нас дають ікси на черепашок, на Ейпріл, в принципі, яка нікому й не потрібна, мабуть. І на поліпшення героїв. Так, не вибираємо. Відкриваємо тільки сакрали на цьому аккаунті. І далі будемо вирішувати, що з цим робити. Можливо, за 4 дні ще випаде. Ну що ж, поїхали. Побажаємо удачі Єгору. Перший пішов. Приблизно 25 сакралів треба. А може й точно. Треба ще буде дивитися, чи це з ключем рахували люди, чи ні. Так, поки що епіки, епіки непогані. Угу. Хотілося б хоча б дві леги отримати за 20 сакралів. 24 виходить навіть. Але кого хвилює те, що нам хотілося, правильно? Правильно. Так, лега, добре. Деліана. Ну, таке собі. Можливо, на посилення фракцій, може там останній дубль, ми зараз подивимось ще. Деліана не те, що б ми хотіли побачити. Ми б хотіли побачити Ельву.
Олег. Поки що з легами не дуже. Половина вже відкрита. Карчик. Колись гарний герой був. На дракона, на клан боса водили. Ляхолюд. Вже мало залишається. Але, в принципі, всі ми розраховували на Леонардо. Леонардо за таку кількість уламків — це дуже-дуже добре. Гарант є гарант. А вже додаткові плюшки, які ми отримуємо при відкритті, це вже чисто рандом, так? Знов лайно якесь, Верзульф. Ну, тебе ми не чекали. 5 сакралів ще. І дві спроби. Мені теж, до речі, Ельву б не завадило. Бо в крипті якось важко. Так. Ну, з сакралами, якщо чесно, таке собі. Перейдемо на войди. Так, відкриваємо все, окрім зелених та синіх. Окей. Шредер. Я не впевнений, що він взагалі комусь потрібний. Виберу Шудженьку. Хтось каже, войди без X2 відкривати — це страшне, так не можна. Але яка різниця? 0,5 шанс і 1. Майже немає різниці. Десяточку я відкрив. Зараз подивимось, скільки. 115 тисяч у нас є. По-моєму, це повинно вистачати вже на Леонардо. Так, дивимось, починаємо з пивка. Йдемо сюди, і тоді ключик забрати треба буде. Так, правильно, правильно. Лео з цієї сторони, Лео справа.
Так, тепер треба ключик. Беремо лілії. Так. Правильно ж, напряму до ключика. Есенції можна нафармити, а от міфічні талісманчики ні. Так, раз. Далі ключик. 83, 80. Все, більше нічого не відкриваю. Якщо вже власник аккаунту захоче далі відкриватись до душі, то вже його право. Чи вистачить уламків? Можливо, і ні. Ну, я забираю. Вітання першому, хто отримав сьогодні героя. А ми пішли продовжувати. І поїхали з наступним аккаунтом. Вітаємо Євгена. Євген теж назбирав на цього чудового героя. Будемо лопати сакрали і, я думаю, войди. Хоча він сказав, що можна і червоні, і сині, але я думаю, повинно цього вистачити. По бажаним виберемо Ейпріл. Ну, герой унікальний, він далі падати не буде. А подія на неї не робилася, тож, в принципі, най буде. Плюс, так як ми знаємо, як у нас працює X15, то навряд чи вона випаде. Що ж, побажаємо удачі, побажаємо топових героїв. Поїхали. Так, перший пішов. Таск. Колись був дуже-дуже-дуже цікавий на гідру. Так. Дренг. Дренг непоганий герой. Може згодитися і в місті, і в криптах можна примінити на крайняк. Поїхали далі. Початок непоганий, швидко випала Лега. Так. Орн теж непоганий герой. Можна навіть використовувати як соло-качера на драконі. Вузгар теж непоганий, але не те, щоб я його багато бачив. Зараз не та частина гри у нас не на початку, щоб ми використовували дуже широко епіків. Так, уже майже половина. Ярл другий, по-моєму. Хотілося б нам побачити Лег.
Так. 6 штучок залишається. Є Лега. Цариця Єва. Ну, не те, щоб дуже класний герой. Колись її ребалансили, оціночки, в принципі, непогані. Ми знаємо, що вона з блоком ресу може вбивати, але не те, щоб топ. Зараз герої повинні бути просто зламані, щоб грати на арені. А просто хороші не годяться. Валла, сестра Кантри. Чак-чак. Так, два сакральчика. Є Лега. Полсрінг. Да що ж це таке? Моделька гарна. Сам герой не дуже. Але чим ми себе будемо втішувати? Тим, що ми прийшли за Леонардо. Правильно, правильно. Тут виберемо теж Шудженьку. Так. Відкрию дві десяточки, а тоді подивлюсь, чи третю треба. Бо, можливо, там скоро якесь злиття цікаве буде, ще якісь події. Не треба викидати зайвих уламочків. Десятка синіх, стандарт. Швидку. Раз. Теж десятка синіх. Ну, таке буває, таке буває. Так, 100. По-моєму, це вистачає якраз. Раз. Знову ж йдемо. Так, тепер ключик. Ага, трішки не вистачає. Ще десятку. Ну, в цій десятці буде Шуджень, тож воно того варто. Так? Правильно, правильно. Каменешкур. Якийсь чувак. І це буде третя десятка синіх.
От, могла б бути і Лега, звісно. Але зажали, зажали. 75. Ще 5 тисяч треба. Добре. Кілька червоних. Тут треба взяти комідуса. Я знаю, тут є шестизіркова душа. Ну, давай. І 15 хай залишиться, до X2 скоро повинен бути. Угу. Все, вистачає на героя. Вітаємо ще одну людину з отриманням цього суперчудового героя, якого всі рекламували, показували, хвалили і так далі. Такс, і переходимо до наступного АК. Такс, і продовжуємо вже на моєму аккаунті шлях мечника. Ще раз передаємо вітання клану Київ Рейвенс. Завдання забрати Лео разом з душею. Я трошки більше назбирав. Завдання номер 2 — не витягнути нічого кращого, ніж я витягнув хлопцям. Бо мене виженуть. <laughs> Так, що ж, поїхали. 32 сакральчики. Ну, штучки 3 леги я розраховую. Хоча б фракції якісь забити до кінця вже. Є лега. Нокт. Це унік. Він начебто непоганий. Темні ельфи важка фракція, хардова. Згодиться. Перший пішов уже непогано. Драха, плюсувати драху будем. Даїті Супер Епік теж плюсуємо. На місто, на війни фракцій. Козел не цікавий. Мені ще треба два Анакса. Анакс класний герой, на фракції вожу. Господи, Гензель.
Ти вже який по рахунку в мене? На нього ж, по-моєму, навіть злиття не було. Вони випадають і випадають. Четвертий. Четвертий. Тут уже і фракція заповнена, і він четвертий. Ай, ладно. Колись, може, якийсь герой буде. І куплю його за дублі. Але що, ну, якраз мені теж таке саме лайнішко падає. Хотілося б, звичайно, Ельву, Ротоса, щось таке. Поки що епіки. Але ми не розчаровуємося. Відкриваємо далі. Тому що ми знаємо, що ми отримаємо Леонардо. Череполом, якого колись чекали більше, ніж половину легендарок. Мабуть, треба десь пошаманити. Може, десятку зелених. Так, немає синього героя, це добре, начебто так кажуть. Алінка теж плюсувати буде. Щось леги десь загубились по дорозі. Так добре починалося, і це вже, мабуть, штук 15 без леги. Підряд іде. Чи всіх уже розхватали? Скільки ж цієї реклами? Так, українська, виберемо канал 1.
А, щось написалось. Так, добре. Продовжуємо ці 5 штучок. Далі на войдики перейду. Лейник колись класний герой був. Ну і отак. Це, мабуть, 20 з чимось сакралів підряд без леги. Може, так і випала. Тільки хотів сказати, що можна чекати 1 плюс 1, але прийшов Рошкар, знову ж священний орден, який заповнений, і знову ж дубль. Отак. Поїхали. Шудженьку попробуємо дістати, не знаю, на що вона мені потрібна, але так кажуть, що класний герой. Повіримо людям. Ну, епіків 3 штучки дало без X2. Мені вчора випала душа на Урсугу 6 зірок. Не сказати, щоб я хотів самого героя. Так, місце закінчилося. Ага. Добре, що зробили таку функцію, що можна прям в склад відкривати. Швидка. Хлоп. Нічого. Ну та ладно. Так, подивимось, скільки нам не вистачає. 166 тисяч поінтів уже є. На душу я буду, мабуть, фармити просто. Червоні я точно не чіпаю. Бо взяв собі за мету вже до X2 дозбирати вже. 39 штучок. Так, лехтон. Черепашка. Добре. Тут треба ще один ключик. Ну, цим я вже займуся пізніше. А вам, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам відкриттів трішки покращих, чим у мене. І до зустрічі!